Визнали непридатними для дальнього радіозв'язку і віддали радіолюбителям для експериментів. Справа пішла настільки вдало, що пізніше радіолюбителям навіть довелося відстоювати своє право проводити короткохвильові радіозв'язки. Їх почали називати короткохвильовиками. Нині ж для аматорського радіозв'язку виділені смуги частот не тільки на коротких, а й на ультракоротких хвилях. Тому визначення короткохвильовик навряд чи підходить сучасному радіолюбителеві, який проводить радіозв'язки на всій лінійці радіохвиль. Тож, як вони працюють і для чого їм потрібне ось таке захоплення? Про це говоримо у програмі «Тема. Інший погляд», яку веду я, Олена Зелінченко. А в студії вже є гість, тренер дитячо-юнацької спортивної школи «Віраж» міста Києва, керівник гуртка «Радіозв'язок» Київського палацу дітей та юнацтва Володимир Мінаков. Володимир Анатолійович, вітаю вас.
Доброго дня. Також всіх слухачів вітаємо святом.
Ну, сьогодні Всесвітній день радіо.
Здоров'я, перш за все, і приєднатись до кола радіоаматорів України та всього світу.
От, власне, що таке радіоаматорство і для чого воно потрібне?
Це один з видів спілкування між людьми, але ми з вами є якісь території, на яких ми спілкуємося, наприклад, у своїй кімнаті, у своїй квартирі, у своєму місті, у своїй країні. А це дає можливість спілкуватись навіть з любим оператором, який знаходиться зовсім на іншому е, пів, півкулі планети. І в будь-який час, коли у мене є час і дозволяє мені обладнання, я можу поспілкуватись точно так, як з вами, з любим е, іншим радіоаматором світу.
Ну, от я читала про те, що радіолюбителі, вони навмисно, так би мовити, ускладнюють собі процес спілкування, тому що їм подобається все те, що супроводжує цей процес. От часто радіоаматорство називають стратегічно важливим хобі. Чому так?
Це не тільки так називають, це було декілька випадків у світі, коли за допомогою радіоаматорів людей визволяли з полону, людей після землетрусу складали списки, і тільки за допомогою радіоаматорів багато людей вчасно отримали допомогу, тому що це вважається стратегічне, якби таке захоплення, яке дозволяє в будь-який час за допомогою радіоаматорів знайти ту чи іншу людину, чи допомогу, чи пароплаву, чи і так далі, і так далі.
Ну, от, до речі, я читала, що, здається, в якомусь із видів американських військ відновили азбуку Морзе і відновили взагалі ось цей радіозв'язок в первинному його вигляді, для того, щоб, мовляв, раптом якісь катаклізми, катастрофи, щось виходить із ладу в масштабному, такому масштабі великому, то якраз це може допомогти от на такому рівні дуже, з одного боку первинному, а з іншого такому, знаєте, основоположному вирішити будь-яку проблему.
Азбука Морзе – це один із стратегічних видів зв'язку. Він самий захищений у вигляді перешкод, які сьогодні є на планеті. Якщо ми з вами представимо, що сьогодні вдруг не з того, не з цього відпав якийсь супутник телефонного зв'язку, і судно в цей час пливе десь в Атлантичному океані, то ніхто йому не допоможе. І тільки азбука Морзе, отой передатчик, який законсервований, стоїть на любому судні на сьогоднішній день, з його допомогою може надати інформацію про допомогу чи інформацію про де знаходиться в кінці кінців це судно, чи це літак, чи це якась експедиція, чи це люди пішли в гори і так далі. Тому азбука Морзе прожила, в тому році було двісті років, як перше Морзе її відтворив зв'язок, і вона, я думаю, що переживе ще два рази таке, такий час.
Хоча зараз їй мало шансів на життя дають, часто списують з рахунків, кажуть, та, це щось таке архаїчно вже е, застаріле, непотрібне. І ну, чи можна сказати, що саме радіоаматори підтримують життя азбуки Морзе?
Це дійсно так. Мало того, що підтримують, фахівець, який сам себе поважає в радіосвіті, в радіоаматорстві мається на увазі, якщо він не знає азбуки Морзе, то це, ну, він трошки якби чувствує себе некомфортно в ефірі. І тільки ті аматори, які професійно знають азбуку Морзе, які вміють спілкуватися мікрофоном, які вміють спілкуватися за допомогою сучасних технологій, комп'ютер, інтернет і так далі, це вважається в комплексі дуже достойна людина.
Ось ми так поступово перейшли, власне, до кваліфікації, до професійного рівня радіоаматора. Які тут критерії основоположні? Я так розумію, що азбука Морзе обов'язково має бути. А що іще?
Бажано, бажано. Ну, перш за все, якщо подивитись в історії створення радіоаматорства, то, як правило, всі радіоаматори починали з самого простого, якісь там схемки, мікросхемки, тоді ще й поняття не було. Були радіолампи, тобто він своїми руками повинен представляти, що з себе представляє радіосхема, як вона працює. На основі цих знань він повинен був своїми руками щось створювати. Через деякий час це переходило його або професію, або якщо навіть професія бувала зовсім інша, але захоплення настільки воно захоплююче, що хочеться своїми руками щось зробити, щось відтворити, що людина втягується і вже тоді практично її вибити звідти неможливо. Є, бувають навіть випадки, коли людина, працюючи зовсім на інших посадах чи на інших роботах, не працювала деякий час, але тяга до цього все рівно повертає його в це русло, звідки він починав.
Але ви говорите саме про технічний бік, тобто це швидше технічна все-таки спеціалізація, ніж творча. Мені здавалося, що радіозв'язок – це і творча складова.
Ну, технічно мається в виду, технічно, що для того, щоб стати професійним аматором, треба дуже великий багаж знань нести з собою. В цьому багажі знань треба мати представлення про технічну саму схему і так далі, про те, як відтворюються радіохвилі, як вони випромінюються, коли проходження, на яких частотах, у якій полосі частот. Тобто це дуже великий набір знань, в тому числі географія, в тому числі магнетизм Землі і так далі, тому подібне. Тобто тут великий об'єм загальної інформації.
Ось чи знадобився цей обсяг радіоаматору зі стажем Денису Нечитайлу? Саме він з нами зараз на зв'язку. Вітаю вас, Денисе.
Добрый день.
Отже, як давно ви захоплюєтеся радіозв'язком і що це вам дало чи дає, якщо ви цим користуєтеся і зараз у житті?
Я пришел в радиолюбительство в середине восьмидесятых годов через школьный радиокружок. И вы знаете, это практически полностью определило мою дальнейшую судьбу. Это определило выбор профессии, выбор друзей. И мне кажется, это хобби, это чрезвычайно полезное хобби, чрезвычайно э, полезная информация, которую человек получает в, э, в радиообмене, в эфире, общаясь с другими радиолюбителями. Она также, ну вот на моих друзей, также на многих очень повлияла. И я этим горжусь, что в данный момент я участник международного радиолюбительского движения. Я поддерживаю радиолюбительство как могу.
А чим ви займаєтеся зараз? Ви сказали, що це визначило вашу професію.
Да, да. Я избрал техническую специальность, по которой учился в университете. Она связана с вычислительными сетями, в том числе с радиосетями, с компьютерами. И сейчас в данный момент работаю, участвую в разработке электронных средств, в том числе для радиосвязи, измерительных приборов, которые используют и радиолюбители, и радиопрофессионалы.
Словом, все дуже серйозно, насправді. Я так, от, хоча поверхово дивлюся збоку на радіоаматорів, це здається, що люди в навушниках сидять перед таким собі приймачем, створюють ось цей сигнал чи ловлять його і встановлюють контакти з різними куточками світу. А що насправді, далі буду розпитувати у Володимира Мінакова. Подякую Денису Нечитайлу, радіоаматору, який був з нами на зв'язку у студії, тренер дитячо-юнацької спортивної школи «Віраж» міста Києва, керівник гуртка «Радіозв'язок» Київського палацу дітей та юнацтва Володимир Мінаков. Отже, насправді, людина в навушниках, яка встановлює зв'язок. От що, власне, відбувається в процесі цього встановлення зв'язку?
Радіозв'язок, так як всі інші види спорту, має свої ієрархічні...
До технічного ми ще додаємо спортивну складову.
Да, да. Тобто кожен із спортсменів хоче досягнути найвищої щаблини у своєму напрямку, у своєму виді спорту. Тобто він може так, як починаючи там дітвора починає дитячі, юнацькі, а тоді вже дорослі, всі спортивні звання і розряди. З моїх воспитанників є вже міжнарод... майстер спорту міжнародного класу, а також в школі «Віраж», а в дитячому палаці дітей та юнацтва збірна команда України, яка в позаминулому році досягла першості на європейському рівні. В минулому році збірна нашої команди в місті Херсон вперше за всю історію завоювала Кубок України серед молодіжних команд.
Зараз у нас є нові фахівці, дітки, які прийшли до нас. Це мені моя гордість. Вихованець, учень першого В класу Київської сто сорок третьої гімназії, гімназії Василевський Владислав, який вже освоює і закінчує, думаю, до кінця року закінчить вивчення азбуки Морзе. Він прекрасний оператор, він вже приймав участь в міжнародних е, радіозв'язках. І я думаю, що ми там поки ще е, комісія не оприділила місця, але ми думаємо, там посяде, посяде достойне місце.
Ви згадали Херсон, згадали про те, що серед юнацьких клубів, тобто таких клубів, де діти, зокрема юнаки, займаються радіоаматорством, багато в Україні?
Раніше дуже багато було таких клубів, майже в кожному навчальному закладі були радіостанції, але в зв'язку з економічним станом держави, не тільки в нас, а й у всьому світі, дуже різко зменшилась кількість радіоаматорів. Але все-таки перше місце у нас займається, як це не прискорбно, Донецька та Луганська області, було, це був е, як такий розсадник радіоаматорства, називаємо його так, де було найбільша кількість, практично кожна друга людина, жителів чоловічої статі, були радіоаматори.
Угу.
Там виховали дуже багато спортсменів, до речі, наш Ребров також звідти, знаменитий тренер Київського футбольного клубу «Динамо», але прекрасніший спортсмен, вдосконалі знає азбуку Морзе, що з ним треба потягатися, скажімо чесно.
А він і зараз встановлює зв'язки?
Він і зараз, незважаючи на те, що він зайнятий, я не знаю, коли він знаходить час, але всіх серйозних змаганнях міжнародних він приймає активну участь. Не тільки приймає участь, а й займає достойне місця.
Ну, а на сьогодні, от ви згадали Донецьку, Луганську області, а де ще такі активні радіоаматори, потужні?
Ну, збір, я говорю про той цвіт України, який був раніше відомий всьому світі. У всіх практично обласних центрах і районних центрах є невеличкі гуртки аматорські, але вони затухають. На превеликий жаль, нема коштів на роботу з молоддю, тому е, якби старі люди відходять, а молодежі приходить дуже мало. Я з цим стикаюсь кожен рік, коли набираєш десяток дітей, а тоді вони не доходять до фінішу, у них не вистачає, слава Богу, поки що безплатно ми набираємо дітей, і за це платити нічого не, не треба. Але, на превеликий жаль, ми втрачаємо, втрачаємо. І ще одне слово до цієї теми.
Потрібне... Так.
В цьому році виповнилось ровно п'ятдесят років, як я прийшов, ну, тобто календарний рік, першого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року я прийшов у гурток. Тобто якраз оцей учбовий процес і пройшло рівно п'ятдесят років, я цим займаюся.
А скільки ви зв'язків провели от на сьогодні за все своє життя професійне?
Ну, якщо взяти так називаємо апаратний журнал, де занесені всі зв'язки мої, то есть можна відкрити комп'ютер і подивитися, у мене десь на рахунку біля сто п'ятдесят зв'язків, сто п'ятдесят тисяч зв'язків, це офіційних. А скільки зв'язків, коли ми просто зустрілися з колегою, і не я його не вношу, то що він вже в мене у цьому титулі є. Я його другий раз не вношу, бо вже ж немає цікавості.
От я сказала про бажання дітей, адже ми починаємо з підліткового віку говорити про те, що приходять у, саме в цей вид спорту і технічного такого задоволення, можна сказати. Що потрібно, крім бажання? Технічні якісь, скажімо, забезпечення?
Ну, моя задача як тренера, який починає робот-, працювати з дітлахами, починаємо працювати десь з четвертого класу, але бувають діти, що прийшли раніше, ми бачимо, що вже в нього є тяга, то ми їх залишаємо.
Це в основному хлопчики?
Ні, є і дівчатка, і багато дівчаток є, да, да.
Угу.
От у нас, для прикладу, є одна колективна радіостанція на Чернігівщині, місто Остер, де дев'ять операторів, не дівчата, ні одного хлопця нема.
Ось такої.
Ми їздили до них на зустріч у минулому році, в гості, скажімо так, поспілкувалися і отримали кучу задоволення. І наші спортсмени, і, і так сказати, дітки ці.
Ну, ось дітки далі вони е, вдосконалюють свої знання азбуки Морзе, всіх технічних особливостей, щось там починають вже самі паяти, конструювати, зробити ці зв'язки. Ну, а далі їм що потрібно для того, аби от по життю це залишати або хобі, я не кажу навіть вже про професійне зростання, якщо вони це поєднують із професією.
Угу. Ну, щоб люди зрозуміли, це вже направлення, я раніше казав, що це як магніт, який потім притягує і відірвати до нього практично неможливо. Але, з одної сторони, це дуже добре, так якщо цей магніт витягує людину з вулиці, усіх нездорових примичок, привичок і націлює на конкретику. Значить, крім азбуки Морзе, вона, може, не всім дається, не всі можуть її швидко вивчити. Але ж паралельно з цим ми вчимося читати схему просту, ми починаємо вивчати географію, ми починаємо вивчати орієнтування на місцевості, компас, карта і так далі. Тобто те, що людині потрібно для того, щоб ми, виїхавши на природу, могли зорієнтуватися, могли розвернути свої радіостанції, проводити зв'язок. Крім того, крім технічної, значить, чисто емоційно, це збірна, це команда. І тут я вчу вже дітей один за всіх і всі за одного, так як ото наші герої фільму, так і це команда. І я вважаю за своє завдання сплотити їх, щоб вони розуміли, вчити їх життю самих простих навиків, які можуть скластися на їхньому шляху. А враховуючи те, що ці хлопці, і не тільки ті хлопці, у нас є приклад такий, що наші вихованці вчаться вже на радіофакультеті Київського політехнічного інституту. Дівчинка, яка у нас вчилася, значить, вона в цьому році в минулому році стала студенткою Київського інституту фізкультури і бачить свою професію в тренері, в тренерській роботі і так далі. Тобто дуже багато у нас, ну, тобто ми направляємо, а там вже допомагаємо дітям вибрати своє. І якщо десь він там сумнівається, то ми його ставимо, що треба сюди йти. Це буде.
Бачите, ми вже трошки перспектив торкаємося, але все одно я ще повернуся в площину практичну. От діти або дорослі, які займаються радіоаматорством, сідають, приймач, так, такий є. Тобто мене цікавить от сам процес, вихід на хвилю, впіймання того співрозмовника, яким чином це відбувається, чи легко, чи складно це зробити, і про що, власне, говорять радіоаматори в ефірі.
Все, ми все це починаємо з самого малесенького і досягаємо до самих високих вершин. Починаємо з простої радіостанції, коли дитині просто показуємо, про що спілкуватися, яка тема спілкування, як розпізнати позивний іноземної станції, кому цей позивний приналежить. Це саме ази такі простенькі. І тоді більше, більше, більше. Стосовно, це не важко, але поетапне нагромадження інформації, накопичення інформації, в свій час він вже становиться розуміти, оцей хлопчик, йому всього сім років, він спокійно вже володіє англійською мовою, читає англійські позивні, спокійно розбирається, хто звідки, і може навіть спілкуватися з ними.
Ну, очевидно, що для спілкування, тим більше між різними континентами, між представниками різних релігій, віку і всього іншого, не буду перераховувати, потрібні якісь певні правила, обмеження.
Стосовно правил, це як правила водія, точно так же правила аматорського зв'язку. В кожній країні вони трошки відрізняються одне від іншого, але загальне правило, що це дорога, що це в тебе, ти за баранкою, ти повинен виконувати такі якісь там вимоги тої держави, де ти знаходишся, точно так же в радіоефірі. У кожної країни є трошки відрізняюча від нашої, може, границі якогось там полосу частот, на яких ми працюємо, виду модуляції, але це не заважає нам спілкуватися за, взагалі з масою тої країни, з якою ми спілкуємося, наприклад.
Але ж є заборонені теми.
То заборона, як правило, це політичні теми, це теми бізнес-класу заборонені теми. Тобто ми не можемо розповідати, скільки в кожній країні товар коштує і так далі, тому подібне.
Угу.
Ми маємо спектр спілкування, в, що стосується радіоаматорського напрямку. Це починаємо, що таке антена, що таке ефір, проходження в ефірі, на яких частотах ми працюємо, які види модуляції і так далі. І, до речі, значить, за допомогою наших все-таки спонсорів ми отримали в цьому році досить потужну допомогу для нашої роботи. І сьогодні ми почали роботи. Раніше ми працювали, а от дитяча молодь не працювала, поки так називаємо цифрові види, види зв'язку. Ми вперше прийняли участь буквально прошедші вихідні, сорок вісім годин ми працювали в міжнародному цифровому контесті, в якому приймало участь, ну, всі країни світу, скажімо. І от наші діти вдалося нам провести біля вісімсот зв'язків за допомогою. Що таке цифрові види зв'язку? Це з одної сторони у мене комп'ютер, з другої сторони радіостанція, далі пішла випромінююча антена. На іншому континенті, навпаки, антена прийняла сигнал, передала його на радіостанцію чи на приймач, а я на комп'ютер.
Словом, я скажу, радіозв'язок дуже цікава справа, і якщо нас слухають батьки, чиї діти десь, можливо, в пошуку свого заняття, ви просто покажіть, відкрийте це. І, можливо, з часом з'ясується, що це саме те, чого хотіла ваша дитина. Бо коли ось так близько немає, то складніше знайти. Шукайте, знаходьте, відкривайте для себе світ дуже широкий, з необмеженими можливостями. Я подякую Володимиру Мінакову, який взяв участь сьогодні у програмі «Тема. Інший погляд». Я, Олена Зелінченко, на цьому прощаюся з вами до наступної зустрічі.
Дякую всім за увагу.
Київ, Хрещатик двадцять шість, Українське радіо.
Тринадцята година.